Яке найбільше не критикуй, поки не спробуєш. Затемнюючі штори. Належно затемнена кімната для сну повністю змінює ситуацію. Вам навіть не потрібно витрачати зайві гроші, якщо у вас вже є жалюзі. Можна просто придбати звичайний карниз і отримати подвійний захист від сонячного проміння. Зовсім інша справа, повірте. Кольорові розумні світильники. Завжди думав, що це дурничка. Те, що очікуєш побачити в гуртожитку коледжу, але не те, що придбав би у власне житло. Не можу повірити, що так полюбив ці кольорові світильники. Я працюю вдома у невеликій кімнаті. У мене за моніторами світлодіодна стрічка, ще одна для підсвічування клавіатури і дві лампочки над столом. І це божественно. У мене менше втомлюються очі, менше болить голова. Окрім того, мені просто подобається мати можливість в будь-яку мить змінити колір освітлення. Зелений мій улюблений. Звучатиме смішно, але даю голову на відсіч, що я бачу краще при зеленому світлі. Кольори створюють зовсім інший настрій. Я не кажу, що вони ідеальні, але ці світильники досить недорогі, довговічні і дозволяють робити різні налаштування. Наприклад, вмикати світло за дві хвилини до того, як ти увійдеш в кімнату. Можна додати кнопку для дитини, при натиску якої світло починає блимати. Тоді я знаю, що синові потрібна моя допомога. Я купив багато таких же ліхтарів і розставив їх біля свого будинку. Їх світіння теж можна налаштувати. В ролі святкових ілюмінацій вони виглядають неймовірно. На Геловін я роблю їх оранжевими. На Різдво вони мерехтять червоним та білим. Навіть якщо проігнорувати колір, очевидна перевага такого освітлення в тому, що можна синхронізувати температуру усіх лампочок. Я ненавиджу лампочки з різною температурою. До цього деякі світильники у вітальні були більш жовтими, а інші синішими. Зараз усі однакової температури. І коли я розказую дітям казки на ніч, лампочка повільно згасає протягом двадцяти хвилин. Чи це потрібно? Абсолютно ні. Але чи подобається мені це? Безумовно. Ковдра з обтяженням. Я була налаштована скептично і думала, що це відчуття мені не сподобається, але тепер не можу спати без неї. Вона значно полегшила мій біль та прибрала тривожність. Відновіть зв'язок зі своєю внутрішньою дитиною. Дайте маленькому собі шанс зробити те, що ви завжди хотіли, але ніколи не зробили. Ніхто не любить обов'язків дорослих, але ще більше пригнічує, коли ти змушений брати на себе ці обов'язки, тоді як твоя внутрішня дитина все ще потребує зцілення. Сходіть в скейт-парк, вдягніть той бісовий шолом. Подивіться шоу для дорослих, проти якого були ваші батьки. Вивчіть хореографію, яка виглядала весело, але ви були занадто сором'язливими, щоб брати участь. На YouTube є купа навчальних відео. Подивіться, як довго ви зможете стрибати через скакалку. Навчіться робити перехресний стрибок.
Сходіть у місцевий басейн, виконайте дивні трюки. Стрибніть з трампліна, подивіться, як довго зможете затримати дихання. Виконайте сальто вперед і назад під водою. Вирушайте в пустелю, знайдіть місце із найменшим світловим забрудненням. Спостерігайте за зірками. Купіть дешевий телескоп, скористайтесь додатком відстеження сузір'їв, відшукайте метеоритний потік поблизу вас, прочитайте книжку про динозаврів. Сходіть у магазин рукоділля, змайструйте щонебудь, повісьте це на стіну або двері. Станьте членом справді культового фандому. Гаррі Поттер, Зоряні війни, Надприродне, Доктор Хто, Покемони, Дісней. Коротше, зробіть усе, що можете, щоб відновити зв'язок зі своєю внутрішньою дитиною та загоїти рани від покинутості. Це дуже допоможе. Станьте для себе батьком, якого у вас ніколи не було. Нудистські пляжі. Ми з дружиною були на Гаваях. У один із пляжних днів нас попередили, що єдиним пляжем, захищеним від сильної бурі зранку до обіду, буде нудистський. Ми довго радились і вирішили, що біс з ним, підемо. Перші десять хвилин було ніяково, але потім сором'язливість як рукою зняло. Ніхто не звертає уваги на тебе, не осуджує і не оцінює. З радістю повторив би цей досвід, але наступного разу обов'язково візьму з собою більше сонцезахисного крему. Аніме. Я ненавидів його, поки мій друг не порадив мені подивитись Death Note. Спробував, і мені сподобалось. Сказати, що ви не любите аніме, те ж саме, що сказати, що ви не любите фільми. Аніме – це лише спосіб вираження. В аніме є буквально всі види історій, які тільки можна придумати. Хоча деякі люди, схоже, думають, що воно складається лише з покемонів та Dragon Ball. Мочитися на відкритому повітрі. Я живу на вершині гори. Щоранку я виходжу напівголим і справляю нужду, насолоджуючись краєвидами. Немає кращого відчуття, ніж приємний вітерець, що обвіває ваші яйця, поки ви відливаєте на природі. Використання біде. Як американець, я чую насмішки щоразу, коли розповідаю про те, яке чудове моє біде. Але знаєте що? Мене зовсім це не турбує. Я знаю, про що кажу, оскільки жив обома життями. І можу сказати вам, що життя із біде на сто відсотків краще. Медитація. Спершу я думав, що це якась безглузда нісенітниця із закладанням ніг за вуха, поки не дізнався, що для медитації потрібно лише сидіти нерухомо і зосереджуватись на своєму диханні. Тепер я обожнюю медитацію. Дивовижно, наскільки це заряджає енергією та заспокоює. Суші. Маю додати, що це не суші на сміттєвій заправці чи з продуктового магазину. Я маю на увазі справжні суші, бажано в справжньому японському ресторані. Суші із шведських столів, як правило, нижчої якості, але в цілому все ще їстівні. Найсмачніші в азіатських ресторанах а-ля карт.
iPhone та Android. Не злічити, скільки разів я спілкувався з людьми з обох сторін, які робили неправильні припущення щодо того, що інший тип смартфона може або не може робити. Виглядає, що найзатятіші прихильники навіть ніколи не брали до рук телефон з іншою операційною системою, проти якого вони так палко виступають. Хороші новини, вони обидва нормальні. Розслабтеся. Жолуді. Їх трохи важко обробляти. Потрібно очистити їх від шкаралупи, а потім залити водою, щоб видалити дубильні речовини, замочити або відварити, залежно від бажаного кінцевого результату. Висушені готові жолуді дуже смачні. Можна використовувати їх як горіхи, спекти шоколадне печиво жолудь, або подрібнити їх і використовувати як борошно. Вони мають легку гірчинку, тому випічка з ними нагадує імбирні пряники або страви зі смаком кави. Їх часто готують в Європі та Північній Америці, можливо, в інших місцях теж. Це лише два, у яких я сам куштував жолуді. Люди їх просто згрібають і викидають на смітник. Сендвіч Монте-Крісто. Кілька тижнів тому спробував у місцевій бутербродній. Бутерброд з м'ясом та варенням. Я був спантеличений, але було неймовірно смачно. Kindle або електронний рідер як альтернатива фізичним книгам. Вони важать менше півкіло, поміщаються в кишеню, вміщають тисячі книг і багато іншого. Абсолютно змінюють ситуацію. Обожнюю свою. Дюльфер. Я людина, яка найбільше на планеті боїться висоти. Якби мені сказали, що я коли-небудь зможу отримати хоч якесь задоволення від спуску, я б відправила вас за російським кораблем. Але одного разу я була в шкільному таборі. Моя група з кемпінгу була на вершині скелі. Інструктор запитав, чи хоче хтось спуститись по канаті. Мене раптом охопило якесь божевілля, і я зголосилась. Він перепитав, чи я впевнена. Я знову сказала так. Він сказав: добре, давайте вдягнемо інвентар і візьмемо мотузку. Потім я глянула вниз і побачила, що кемпери внизу виглядали як мурахи, так високо ми були. Він втретє запитав, чи дійсно я хочу це зробити. Заїкаючись, я погодилась. Перші кілька кроків мені паморочилось в голові, але через одну третю шляху я почала насолоджуватись спуском. Це було схоже на ходьбу по плаваючій поверхні. Я почала думати, ступити мені сюди чи схопитись за цей камінь. На горі був контролер. Якщо б я потрапила у біду, могла крикнути, і вони натягнули б мотузку. Одного разу довелось це зробити. Незважаючи на це, все одно було весело. Тоді я відчула під ногами землю, руки почорніли від тертя об мотузку. Це цілком нормально і зовсім не боляче. Глянула вгору. Не вірилось, що я спустилась по канаті з такої висоти. Це було чудово. Коли зробила те, про що навіть не думала, що зможеш зробити. Не пішла легкою дорогою. Не відмовляйтесь від дюльфера, поки не спробуєте. Ніхто так не боїться висоти, як я. Якщо я змогла це зробити, і ви зможете.
A S M R. Мені здається, що люди, які не знайомі з цим, думають про якісь сороміцькі речі або дивні звуки, які нікому не подобаються, коли чують про A S M R. Але це набагато більше, кожен може знайти щось для себе. Він призначений для розслаблення, у деяких людей викликає приємне поколювання на потилиці чи спині. Раніше я не любив A S M R, поки не знайшов правильні тригери для себе. Тепер я слухаю його майже постійно, як фоновий шум, так і для відпочинку. Віртуальна реальність має репутацію якогось хитромудрого механізму, але жодними словами не можна описати, як це насправді. Намагатися описати це людям все одно, що намагатись описати колір дальтоніку. Якщо у сусідської дитини чи вашого племінника є Quest два, попросіть спробувати. Музика Queen. Усі мої друзі критикували мене, велику фанатку групи Queen, тому що вважали їхню творчість такою собі музикою тисяча дев'ятсот сімдесятих. Але потім під час гри «Правда чи діло» я викликала одного з них послухати Bohemian Rhapsody. Увімкнула свій комп'ютер і зайшла на YouTube. Знайшла пісню, а потім під'єднала навушники і дала йому послухати. Другові сподобалось. Він вигукнув: «Боже мій, ви просто повинні це послухати». Це був один із моментів типу «А я ж тобі казала». Піца з ананасом. Кожен, хто ненавидить гавайську піцу, напевно, ніколи її не їв. Я знаю лише одну людину, яка спробувала і їй не сподобалось. Ананас не надто солодкий, але пікантний, тому піца має дивовижний кисло-солодкий смак, який мені страшенно подобається. Усі, кого я змушувала спробувати, дійшли висновку, що це досить непогано. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, що ви хейтили, поки це не спробували. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!